Ну що ж, друзі, я в кожному відео розказувала вам е, те, що я прочитала з книжки щось і про, про гроші, про везіння, про те, як вибратися з бідності. Ті, хто хоче, хто хоче почати, почути початок, вам прийдеться подивитися кілька моїх відео, в яких я, як я кажу, мітингую і розповідаю, і розповідаю про е, те, що я вже прочитала. Ну, по-перше, давайте я вам нагадаю трошки те, що було. Можливо, ви вперше дивитесь мене. От, можливо, ви е, не дивитеся щоденні мої прогнози, бо там нема вашого міста, або ви взагалі тільки познайомились зі мною. Почну з того, що я таролог, астролог, нумеролог, арт-терапевт і поетеса. Тобто людина, яка до цього писала вірші, видавала книжки. У мене є дуже багато дитячих віршів російською мовою. От, ну, російською, бо писала я в дванадцятому році на замовлення ці вірші для сайта «Школа молодої мами». От, і я продавала ті вірші, але потім мені е, дозволили, ну, їх, їх використовувати і навіть видати. На жаль, зараз це не на часі, та й вже російська мова як такова не має вже такого пріоритету. Е, хоча вірші добрі, хоча вірші чисті, щирі. Ну і, звісно, це моя втора збірка. Тут вірші вже не дитячі. Тут вірші про війну, про кохання, про наше сьогодення. Е, деякі вірші мої вчать діти в школах, вірші патріотичного виховання. Е, дуже багато моїх віршів береться саме патріотичних, того, що вони прості, вони прості, але вони видають і розказують, скажімо так, розказують про наше сьогодення, ну, з дуже з болючим, дуже з болючим якимось е, акцентом. От. Я, звісно, трошечки, трошечки вам, ну, для прикладу, я просто вам прочитаю один вірш, який майже в кожній, майже в кожній школі у е, часі патріотичного виховання використовується. І цей вірш звучав е, зі сцени, зі сцени Національної опери України імені Тараса Шевченка в Києві <clears throat> у складі хорової симфонії «Осяяні чорні сонцем» поряд з віршем Василя Стуса. Цей вірш також звучав і на сцені будинку оперної та органної музики, ні, камерної органної музики в місті Дніпропетровську. Вірш простий, але він кожному, кожній людині, кожній людині дуже зрозумілий, особливо, ну, з дві тисячі чотирнадцятого року, кожній людині України я маю на увазі. Так, а це він відкрила, а це не він, а це не він.
Ну, я на пам'ять попробую, може, я його згадаю на пам'ять, а потім відкрию. Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато і не мало. Кожен ранок молюсь всім святим, щоб кожен ранок, кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоб янгол відкрив від біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим. Батьківщина чекає на тебе. І в мене є дуже гарна пісня, саме на цей вірш її створила, я вважаю, дуже видатний композитор нашої сучасності, міста Чернівці, Оксана Рошка. І вони зробили дуже класний кліп «Лист солдату». Він в мене, він в мене є на моєму каналі, якщо ви захочете, можете знайти його, подивитися. От. Ну і це про ту мою діяльність. Але, але, так як я арт-терапевт, тобто терапевт, а арт – це що? Мистецтво. Терапевт, який працює через мистецтво, намагається підтримати людей. Тому для вас записую медитацію, тому для вас я записую якісь книги, читаю аудіокниги, тому я для вас з вами ділюсь якимись знаннями, які я е, черпаю з книг і даю вам, звісно. І, е, звісно, я хочу, щоб мої, мої підписники, мої клієнти, мої поціновувачі були люди багаті. І от е, книга, по якій я з вами розмовляю, «Как стать багатим, ти і, і деньги», да, вона російською записана, бо це стара книга, це ще вона там дві тисячі шостого року, але, але тобто її склали, да, о, о, з якихось методів таких, да, або з якихось знань, які є в психології. І одне і саме перше, це говорить про те, що подумайте про своє оточення, продумайте про те, що наскільки важливо, з ким ви спілкуєтесь. Чому говорять, скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Тому що е, ми дивимося е, на тих людей, наскільки вони успішні, наскільки вони е, інтелігентні, наскільки вони розумні. І якщо ви постійно спілкуєтесь з невдахами, хочете чи не хочете, ви успішним не будете, ви будете невдахами. Якщо ви постійно спілкуєтесь із нитіками, є такі люди-жертви, яким всім должны, яким всі, знаєте, повинні, то хочете чи не хочете, до вас, до вас ну, обов'язково будуть, знаєте, як то кажуть, е, нищета буде прив'язуватися. Чому ніколи не можна шкодувати, е, наприклад, самого себе, жалітися, піднивати. Є такі люди, які просто, які просто, знаєте, перше, перше правило, яке говорить про те, що краще з розумним знайти, ніж з дурним, ні, краще з розумним загубити, ніж з дурним знайти. Чого? Того, що є такі люди, які, е, які навпаки притягують, вони шукають, от, наприклад, щось таке там зі знижкою, дешеве, все там урвав, там типа урвав, ой, диви, яке я дешеве. І, і ви замічаєте, якщо ви почнете це робити, ви перестанете бачити можливості заробляння грошей, ви будете шукати можливість зекономити ці дві різні речі. Ніколи не тримайтесь за прошле. Якщо у вас минуле, це я нагадую про те, що я говорила вже в якихось своїх відео. Якщо у вас минуле, наприклад, воно не, нега-, ну, не, не позитивне, воно не, не несе якийсь м, для вас досвід, де ви ростете, відсікайте його як тільки може. Дуже часто може бути так, що по життю ви знаєте, зналися з людьми, да, от ви там ходили в одну школу, або ви там починали десь працювати, і от ви були ось такі, а зараз ви наче. Зараз ви більш успішні, зараз ви більш цілеспрямовані на розвиток, на свою, на, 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 на свій якийсь підйом матеріального і духовного ресурсу. А коли ви зустрічаєтесь зі своїм минулим, а там все як було, так і є. Ось тому кажуть, ніколи не повертайся туди, де ти був. Ось тому кажуть, двічі в одну річку не зайти. Ось тому кажуть, там, де ви жили, наприклад, в якомусь там чи селі, чи селищі, чи невеликому мікрорайончику, да, але ви переїхали в інше місто, не намагайтеся, як то кажуть, знайти старих друзів, да, або дуже часто виходить, що навпаки старі друзі вас знаходять і намагаються знову вас затягти в те минуле. Так от, є така фраза «стоячего положения нет, есть либо вперед, либо назад». От тому, якщо люди ще, а помниш ми там якось, або у вас були відносини з кимось, дружба з кимось, або співпраця, от, і вам нагадують, а пам'ятаєш ми там якось, а пам'ятаєш, і вам розказують, як там у вас, вибачте, ще соплі під носом торчали. От, не потрібно, то не ви, ви вже інша людина. І досить часто, досить часто е, такі люди, вони не цінують свій, свій час, вони не цінують ваш час. Досить часто такі люди, давай поп'ємо чайку, да? Про що, про що ми будемо говорити? Ну просто мені з тобою цікаво поспілкуватися. А ти спитав, чи мені з тобою цікаво? Що ти можеш таке розказати мені, що я можу взяти на озброєння і почати, почати з цим працювати? Пам'ятайте одну таку річ, що у нас життя не таке довге, як нам здається. Ми всі думаємо, що ми будемо жити до вісімдесяти літ, і коли нам сорок, нам здається, що це багато. Повір, це дуже небагато. І в книгі житті е, В кожного свій строк. Його ми не можемо оприділити, в скільки років ви помрете, наприклад, по астрології чи по нумерології. Да, є люди якісь ясновидячі, які вони бачать, наприклад, скільки там людині відведено життя, але хочу вам сказати, річ не в тім, річ не в тому, скільки ви живете, річ в тому, як ви живете, тому що ви можете просто профукати десять років свого життя і навіть не помітити, як воно пролетіло, а потім ви вже не наздоженете тих можливостей і того, що, що вам давали, що вам давали небеса. Також ніколи не спілкуйтеся з неудачниками. Тобто минуле, яке б воно не було, якщо ви бачите, що воно не розвинулося, це минуло, ці люди не досягли якогось успіху, не потрібно вертатися. Це по-перше. По-друге, синдром неудачника говорить про те, що є люди, які завжди з чимось неудачні, які завжди піднивають, які завжди їм всім винні, їм всі должны, вони бідняжки, в них вічно щось не так. Не зв'язуйтесь з цими людьми, того що це таке заразительне, це як хвороба, як вірус. От вірус бідності, він передається. Ви поспілкувалися з людиною, яка бідна, не тому, що, що ти кажуть, бідний, бо дурний, а що дурний, бо бідний. От. От така сама ситуація. Я не хочу ні в коєму случаї, е, там, зараз в мене немає мови про те, щоб осуджувати цих людей, кожен вибирає вибір сам, але ви не можете мати в своєму оточенні людей, які нижче вас соціального статусу, того, що ви підете не вверх, ви підете вниз. Ці люди, вони як баласт, і вони замість того, щоб підтягуватись до вас, вони навпаки вас тягнуть вниз. Ви можете їм допомогти тільки, по-перше, ніколи не беріть на роботу і не устраюйте на, на роботу таких людей, тому що, того, що так якось по житті складується, що потім ви втрачаєте ці можливості. По-друге, якщо людина хоче, ви можете йому, наприклад, от, да, дати книгу, на, почитай цю книгу, цю і цю, і цю зроби, але за нього не робіть. Ніколи не починайте бізнес разом з такими людьми і не беріть їх в свій бізнес, ви його втратите. Це досвід багатьох людей. На, на роботу, якщо ви візьмете таку людину, ой, вам шкода, хороший чоловік, да, там в нього діти малі чи ще щось, ви взяли, ви можете остатися без роботи, а ця людина там останеться. Далі, ніколи не позичайте таким людям гроші. Якщо ви їм позичаєте, ставте сразу крест на цих грошах і навіть не чекайте, що їх дадуть, бо якщо ви будете чекати, така, ну, енергія буде туди уходити. Готові ви, можете їм дати якусь суму денег, яку вам не шкода? Дайте. Скажіть, що ви будете раді, якщо він зможе повернути. Таким чином, ви не напрягаєте тих людей, от, і самі ту енергію не даєте. Що відбувається? Дуже часто, коли ви даєте в долг е, таким людям і кажете, ну, я чекаю, там, ти першого числа віддаси. Коли приходить перше число, ця людина Вона не може вам е, віддати, ну так складається. Да? Що вона починає? Вона починає на вас сердитись. І вона починає замість благодарності, що ви їй допомогли, вона в вашу сторону несе негатив. Ось вам і пробоїна вашого енергетичного поля. Ви всі знаєте, що навколо нас є енергетичне поле, чим воно ширше. Чому говорять, не підходьте ближче, ніж на п'ятдесят сантиметрів до людини, бо ви вторгаєтесь в моє енергетичне поле. Ви, входячи в нього, ви його порушуєте. Чим більше у людини сили і енергії, тим більше це поле. Помітьте, більш успішні люди не люблять близько спілкуватися, вони тримають дистанцію, десь отак метр. І їм так комфортно, бо це їхнє поле. Люди, які мають більш мен, ну, менший матеріальний статус, вони намагаються підійти вплотну, вони входять в поле іншого, бо їм треба трошечки, знаєте, як таку інтуїтивну ту енергію взяти. Вони не спеціально це роблять, навіть некоторі можуть стояти, ото пуговичку крутить, тобі ще щось таке теребіть, щось тебе там поправлять тобі щось там чи ще щось. Це якраз підсознательне желання прикоснутися до вашої енергії і її трошки забрати. Далі, <clears throat> далі. Якщо у вас, знаєте, якщо можна, обмежте, <coughs> обмежте спілкування е, з людьми, чим, до речі, ще хотіла сказати, чим відрізняється бідність, да, від просто, е, скажімо так, скромного существування. Скромне существування – це людині не треба багато, це їй достатньо, наприклад, в неї є ліжко, в неї є там шкаф, є книги, і їй більш нічого не треба. Два платюшка, і воно, і, і людина, вона там вся в науці. Це про скромність, це не про бідність. Це людина, наприклад, вона з утра там медитує, робить зарядку або ще щось таке, неважливо. Вона не зайнята там зароблянням грошей, їй це, ну, їй, їй вистачає, але вона ніколи не ниє, вона ніколи не... Вона вміє тримати аскезу, вона вміє обмежувати свій, своє бажання. Да? Як казав от колись Сократ, в мире є много вещей, які мені не нужны. Отак от. От примерно це така філософія, це інше, це визиває повагу до людини і до її аскетичного е, образу життя. Бідність – це всегда про зависть, це всегда про нытьё, це всегда мало, це всегда про негатив. Такі люди жаліються, такі люди натягують ще більше негатива, досить часто такі люди хворіють, досить часто у них обозльоні, у них уголки рта опущені, у них всегда такі, знаєте, трошечки тонк, тонко поджаті губи, це таке, от такий вигляд, понімаєте? І вони злі. Вони злі. Оце про бідність. Е, далі, е, якщо, тому ваша задача, вони хай живуть в своїй реальності, а ви маєте в своїй реальності. Я не кажу про те, що ви повинні окрутити, окружити себе якимись там мажорами. Успішні люди – це не про мажорство. Успішні люди – це люди, які мають успіх у будь-якій області, і вони до нього стремляться. Але ми сьогодні говоримо про гроші. І це я нагадала про те, що я говорила до сих пір.
Сьогодні хочу поговорити про родичів. Куди ж дівати родичів, які, що, які можуть поднивати вічно, які своїми негативними розмовами нам нашу карму, так сказати, на, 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 наліво і направо фігачать. Отже, родичі, що треба робити? Ну, по-перше, хочеш не хочеш, ти з ними спілкуйся, але намагайтеся обмежити спілкування. По-друге, намагайтеся бути подалі від них, тобто не жити в одному приміщенні, в, в, в одному домі, подалі. Е, далі, намагайтеся себе, е, як би це сказати, з такими родичами, коли розказуйте, як у вас справи, не хваліться, але питайте, як у них хорошо. Привчайте їх говорити про хороше, а не про погане. Привчайте їх ділитися маленькими радостями. Дивіться, як у нас у людей красиво зроблено. Ми всі вміємо ділитися печалями і горем, правда? Так хочеться поділитися. Від чого це слово? Поділитися. Ось воно ціле, це, да, горе. Ти тако поділився комусь і половинку віддав. Тому запам'ятайте, коли з вами діляться неприятностями, так от половинку трошки вам віддають. А ділитись радістю нас не навчили. Успіхом, радістю, якоюсь нас не навчили, бо ми боїмося, що у нас мало буде, ми, тому ми не ділимося, ми навіть не завжди будемо про це говорити. Тому постарайтеся, щоб у вас, знаєте, як то кажуть, підтримуючи матеріально таких родичів, постарайтесь з, з ними ізбігати щоденного спілкування з оцим ниттєм і негативним, е, негативним ракурсом. Коли у вас трошки вирівняється ситуація, намагайтеся їх виводити в коло, е, в коло людей більш успішних. Наприклад, відправте їх пролікуватися в якийсь санаторій, скажімо так, да? О, там, де буде трошечки коло інших людей. Або проспонсіруйте їм якусь вид діяльності, де вони будуть трошки з іншими людьми, не такими, як вони, а трошки і інша, інша, скажімо, е, ну, я би сказала, менталітет або інше от бажання. Знаєте, є люди, які вміють знаходити от, радість в щоденному спілкуванні, іменно радість, не ниття. Вони якісь в походи ходять, вони якусь йогу роблять, вони в якихось е, працюють, е, я би сказала, ну, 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 якихось самі допомагають в волонтерських організаціях. Це люди, які е, можуть е, устраювати якісь свята, вони з нічого можуть робити радість. І їм не треба багато, да? Але вони живуть повноцінним життям. От і ви зможете вивести, вивести своїх рідних.
Далі, заграничні курорти можете дозволити, будь ласка, відправляйте їх, але наблюдайте ж і вч- і вчіть своїх родичів, ну, тобто близьких, рідних, е, я би так сказала, бути вдячними. Того, що досить часто буває, як отой анекдот про дівчинку сліпу. Знаєте, е, сім'я була, була сліпа дівчинка, і от їй завжди, ну, щось лученьке підсовували, а вона така е, завжди обездолена, вона завжди вважала, що її обділяють, вона завжди поднивала, така жертва була. І от якийсь момент сім'я вирішила, щоб порадувати цю дівчинку, вони зробили для неї цілу велиску вареників, миску, да, а собі не взяли жодного. На, їж все тобі, тільки, як то кажуть, не плакай, тільки не ний. А сліпа дівчинка тако потрогала, потрогала ці вареники і каже: "Ого, як багато вареників, представляю, скільки ви собі взяли". Поняли? От з такими людьми прям просто можете навіть і говорити, що там сестро, чи мамо, чи тато, якщо ти будеш та, ну, так говорити. Ну, батьки дуже рідко, батьки, м- мами можуть поднивати. Є такі любительниці, знаєте, поднивати, от, жалуватися, щоб їх жаліли, щоб їх шкодували, хоча насправді там нічого немає такого, що прям дуже жаліти треба, але вони дуже люблять под- под- поднивати. М, От, і цим нытьём вони ставлять в, е, в вину своїх дітей, і закінчується просто все тим, що у цих дітей немає жодного, е, жодної можливості бути успішним. Тому просіть, просіть, вчіть, просіть з вами ділитися добром, радістю і вдячністю. Тоді так і кажіть: чим більше ти мені приємного розказуєш, тим краще в мене справи. Чим краще в мене справи, тим краще я тобі можу допомогти щось. От і все. Тобто тв- моє, моє благосостояние залежить іще від твого настрою, а, як то кажуть, це вигідно і тобі, і мені. От. Тому не надо навіщати неудачних родственників і е, ще що. Ніколи у таких родичів нічого не пийте і не їжте. Нічого не при, не, не употребляйте пищу, яка приготовлена їхніми руками. Чого? Тому що через пищу йде енергія, через воду йде енергія, через напитки, от саме там іде сглаз. Понимаете? Поэтому е, в- самі приходьте, приходьте, не знаю, за півгодини своїми продуктами і приготовте ці продукти. Оце буде, і приготовте, скажіть: "Я хочу зробити там подарок", і це буде класно, е, тому ви, не, як то кажуть, не покушаєте вірус неудачі, скажімо так. От. Всегда одевайте на себе якийсь защитный амулет, всегда должна бути якась ярка вещица, може, вона буде блестяща, може, вона должна привлекать внимание, вона должна на себе концентрировать внимание, хай вона буде не дуже дорога, але вона як амулет, яка вона буде <clears throat> Ну, наприклад, можна, можна, можна шунгіт, можна от горний хрусталь говорить про те, що можна якусь подвіску із аметиста, от щось таке. Почему? Потому що, щоб ваше біополе було захищене. Ну і ще що, мысленно очертіть вокруг себе е, таку, знаєте, круг красної лінії в формі круга перед тим, як, за, або п'ятиконечна звізда, перед тим, як ви заходите, е, заходите е, в поміщення. Притом постарайтесь такий конус зробити, верхушка буде отут, знаєте, конусом, ви закрились. Можна зробити собі зеркальний, зеркальний отакий кокон зеркалами снаружи, можна. Далі ще що. Е, <clears throat> постарайтесь, постарайтесь з вашими родичами, якщо вам приходиться з ними близько общатися, не ходити ні в пивнушки, ні в дешеві кафе, <clears throat> не в яку-небудь, от там, де енергія бідності. Алкоголь, до речі, це теж про енергію бідності. Алкоголь і табак – це теж енергія бідності. Поэтому постарайтесь не приймати участие в цьому. Да? Дальше. Не собирайтесь, не, не, не ходіть, не посещайте такі міста, тому що є люди, а давай сходимо там, не знаю, там в пивнушку за углом посидимо, да? Або ось у кафе недороге посидимо. Ні, не треба вам недороге кафе. Чого? Того, що там ви їсте, там ви п'єте, як воно називається, ну, можна сказати, бідна, бідна пища, да, і то есть пища пропитана енергією не успіха, а бідності. Постарайтеся, щоб ці ваші родичі по можливості все одно спілкувалися з успішними людьми, так же само, як і ви спілкуєтесь з успішними людьми. Чому? Тому що це, ну, от один із таких, е, один із таких моментів, е, що наша, от, от де ми знаходимося, наша енергія, хочеш не хочеш, ми взаємодействуємо з цією енергією в будь-якому случае. Поэтому постарайся, щоб ваша енергетика, вона була краще бути одному, чим в якоїсь от этой енергії бідності. Навіть райони, замітьте, якщо ви живете в бідному районі і якщо ви живете в багатому районі, хочеш не хочеш, в бідному районі ти не, ти не виберешся ніколи наверх. А в багатому районі тяжело бути бідним. Вот и все. То есть место жительства також имеє, имеє, даже ваш интерьер тоже имеє на це влияние. Ось таке я трошки прочитала, трошки з вами поділилася. Я буду знову робити ось такі, не знаю, я зараз придумаю назву для цієї рубрики. От, вона буде в плейлісті «Секретні знання», от, але послухати чи подивитися це може бути будь-яка людина. До речі, діліться своїми якимись прикладами спілкування е, з такими людьми, е, з якимись, пишіть свої коментарі, це дуже важливо. Я хочу бачити зворотній зв'язок, наскільки для вас це важливо. Рада була з вами поспілкуватися. Я буду продовжувати. Очікуйте нових відео. Всім добра!